Зв'язку Валерій Яковенко, засновник компанії Drone.ua і також експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки. Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю.
Мінцифри, вони звітують, що вже підготували до бою 8 ударних рот БПЛА. Це скільки, щоб ми могли розуміти, про яку кількість підготовлених операторів безпілотних літальних апаратів може йтися?
Рота взагалі має різне значення у світі. У мирний час це однозначно менша кількість від 100 людей. Якщо ми кажемо про військовий час, кількість може бути значно більша. А офіційні джерела не називають конкретної цифри того, скільки там є безпосередньо дронів та людей. Але це окремі підрозділи, що мають на меті поширити і підвищити функціональність наших бойових частин за рахунок безпілотних технологій та різноманітного, дуже гнучкого функціоналу. Тож ми бачимо перше в світі створення такі типи підрозділів, і це дійсно перевага і велика потужність. Я вважаю, що це лише тільки початок.
Цю війну, насправді, ну, я вже неодноразово чула таку думку, називають війною дронів. А чому так? Як дрони можуть змінювати хід бойових дій?
Це не просто дрони, це насправді більше про робототехніку, це про використання автономних автоматичних пристроїв для того, щоб вони перш за все збирали інформацію. Але так само ми бачимо, як і на воді, як і на суші починає використовуватися інша робототехніка, котра дає певні переваги щодо ведення бойових дій. І перше, що ми маємо на меті, коли використовуються дрони, це збереження життя військових, зниження ризиків, особливо при процесі ведення розвідувальних операцій і в процесі певного моніторингу чи пошуку загроз. Дрони використовуються для того, щоб знаходити ворога і координуватися з наземними військами для того, щоб за рахунок синергій підвищувати ефективність один одного. На самому початку війни дрони використовувалися виключно як інструмент розвідки. Зараз ми бачимо, що більше і більше мова йде вже про певні ударні функції.
У нас, як і Міністерство оборони, в принципі, це не приховує, що з початку повномасштабного вторгнення почалося інтенсивне виробництво дронів в Україні саме. Не те, що ми там закуповуємо західні зразки, це так само є, але і українські дрони вони також виробляють. Які це види дронів зараз виробляються? Це для розвідки, ударні, ну, який спектр нашого українського виробництва є?
Є певні сегменти в дронах, і коли ми кажемо про розвідку, то ці сегменти вони відрізняються один від одного дальністю дії. До 10 кілометрів – це наймасовіший сегмент дронів, котрі присутні у кожному виді роду військ. Це відомі нам мавіки та інше. Найчастіше це імпортне обладнання, і його українській армії потрібно тисячі, десятки тисяч одиниць дронів, і це потреба регулярна, тому що дрони збиваються і так далі. Коли ми кажемо про наступний сегмент, це від 10 до 50 кілометрів, це більш дальні інструменти для ведення розвідки. Тут вже присутні як імпортні дрони, так і вже дрони українського виробництва, коли ми говоримо про розвідку і про такий сегмент. Більше 50 кілометрів з'являються вже українські зразки. Раніше це були дрони переважно іноземного виробництва, але зараз більшість таких ж все ж таки на стороні України. Якщо казати найбільш динамічно зростаючі сегменти, то дрони саме виробництва України з'являються у сегменті від 10 до 50 і більше кілометрів, і тут я б вже говорив про певну перевагу навіть у кількості перед імпортним обладнанням. Кількість тих підприємств, котрі з'являються, і виробничих потужностей, котрі з'являються саме в цьому сегменті, вона вже більша і більш системна, ніж, напевно, можливість постачати це обладнання від наших іноземних колег. І зараз буде йти боротьба за якість, за системність, за екосистемність, коли таких дронів буде більшати на сотні, дай Боже, кожного дня, а може, дай Боже, навіть і тисячі кожного дня. Це насправді великі цифри, тому що і потреби надвеликі. Нам дійсно потрібно багато дронів, і коли європейські колеги говорили про велику кількість, котру вони можуть нам надати у вигляді там 30, 50, 60 дронів на місяць, вони не розуміли, що це денна потреба ЗСУ. Тож саме тому українські інженери створюють власні виробничі потужності для того, щоб створювати в цьому сегменті найбільшу кількість обладнання. Далі з'являється ще більше технологічних рішень, це як окремі компанії, що створюють виключно бойові частини для дронів камікадзе, так і це компанії, котрі створюють системи навігації чи системи радіозв'язку для дронів. Тобто вже йде певна сегментація розробників. Ну і останній найбільш стрімко зростаючий сегмент українського виробництва – це так називаємо швидкісні дрони, котрі також називають дронами камікадзе. Це ті, котрі самі по собі є тим обладнанням, що знищується під час використання, але в той же момент воно знищує ворога.
Чи є в нас дрони здатні літати на дуже такі великі відстані, там, умовно, до 1000 кілометрів? Чи є в нас такі розробки?
Так, в нас є такі дрони, котрі здатні літати понад 1000 кілометрів і навіть понад 3.
Я боюсь навіть питати, чи ми такі застосовували, чи ще не застосовували.
А якщо я не помиляюсь, з точки зору розвідки, це відомі моделі. Є кілька українських виробників, це українське, зроблене в Україні обладнання, котре стоїть і використовується. Це, перш за все, розвідувальні дрони, і вони працюють, і про це говорили офіційні джерела. Тому я не вважаю, що це якась конфіденційна інформація. Українські інженери найкращі в світі, вони можуть збирати таке обладнання, вони це роблять.
Класно. Наші інженери, як наші збройні сили, так само найкраще. Дивіться, як можуть дрони між собою координуватися? Це одиничний просто, ну, там, запускає певний підрозділ свій дрон і він ним користується. Або це, можливо, якась така сітка дронів, які будуть взлітати і атакувати так само російські позиції. Є такі у нас розробки, чи так ми можемо робити?
А те, що ви говорите, це технології майбутнього, котрі вже відбуваються в Україні. Є певні тестування, є певні напрацювання в цьому напрямку. Це певна така технологія, як меш-сітки, коли один і той самий дрон одночасно може бути і отримувачем інформації, так і ретранслятором. Масово ця технологія не використовується, чи використовується вона на полі бою, говорити про це можуть виключно офіційні джерела, тому на таку інформацію ми завжди чекаємо від очільників чи від речників наших державних структур. З точки зору доступності технології, ця технологія відома, але більше, точніше, а наймасовіше і, напевно, найбільш масово використовуються дрони, коли вони не об'єднані в сітку, коли вони конкретно виконують певну функцію, завдання і так далі. Але оператори, котрі їм керують, об'єднані такою сіткою. В Україні є декілька софтверних напрацювань, програм, котрі дозволяють об'єднувати картину ведення бою, картину з полю бою, актуальну ситуацію для того, щоб ширити її підрозділами, як відмінно по функціоналу цих підрозділів, так і відмінно по їх локаціям, щоб не давати повністю всю інформацію по лінії фронту, вона може бути розділена і передана їм. І це елемент інноваційних технологій, що вже зараз присутні на захисті нашої держави, і ці технології розробляються в Україні.
Хочеться коли-небудь, знаєте, побачити, як наша армія дронів злетить і просто налякає всі позиції російських окупантів. Зараз активно готують операторів БПЛА. Як довго взагалі ця підготовка триває? Якісь навички попередні потрібні для операторів безпілотників?
В залежності від напрямку, що саме потребується від операторів дронів, термін навчання може бути різним. Від 3 до 5 днів можна витратити для того, щоб підготувати оператора з базовими функціями. Моє персональне бачення, що вміти керувати дроном має абсолютно кожен військовий. Це не складно і це рятує життя, коли мова доходить до практики. Це абсолютно простий інструмент для того, щоб їм користуватися. Це перший момент. Коли ми говоримо про вже більш специфічне використання дронів, на кшталт розвідки, пошуку скритих загроз, певних специфічних функцій і навіть використання дронів FPV, швидкісних дронів, то тут потрібно більш часу, іноді до одного місяця для того, щоб отримати ці навички та знання. А деякі навички важкі. Наприклад, я не зміг опанувати можливість керувати швидкісним дроном. Для мене це виявилося нескладно, хоча з дронами я на ти більше 10 років. Тому ж велика шана тим людям, хто проходять навчання опрацювання саме швидкісних дронів. А коли мова йде про більш складні технології, на кшталт дронів літакового типу, обладнання, ну, це навчання також потребує більшої частини практичних та теоретичних навичок, і воно може затягнутися до одного місяця. А коли ми говоримо про взагалі дуже важкі і великі дрони, на кшталт тих, хто літають на 1000 кілометрів, то тут навчання може бути ще більшим, але це вкладається в декілька місяців роботи максимально. Тож вчити операторів дронів потрібно багато. Я б говорив про десятки тисяч людей, що мають проходити це навчання регулярно. А коли ми говоримо про використання цих технологій в специфічних напрямках, то підрозділів чи сфер застосування дронів у безпековій справі їх велика кількість, і навчання також може бути сегментованим.
А знаєте, мені зараз згадалося, як на початку повномасштабного вторгнення всіх українців закликали, зокрема, і навчитися першій домедичній допомозі, надання першої домедичної допомоги. І от з ваших слів мені принаймні здалося, що не тільки треба вміти першу допомогу надавати, а ще й вміти кожному українцю керувати безпілотником, принаймні, так би мовити, цивільним безпілотником.
Я абсолютно з вами погоджуюсь. Справа в тому, що українці дійсно видатна нація, і після нашої перемоги світ побачить, що кожен українець вміє працювати зі зброєю, кожен українець буде системним, впорядженим і буде мати персональні, дуже розвинуті софт-скіли. Кожен українець буде дуже стресостійким, ми вже такі є, і підлаштовані під будь-які світові зміни чи апокаліпсиси. Я вважаю, що дрони так само мають бути в асортименті кожного українця. Це, з однієї сторони, жарт, все, що я кажу, але ні. Наша нація переживає забагато випробувань, і коли мова йде про використання інноваційних технологій, ми перші. І це не лише про безпекову справу. Коли ми зануримося у окремі напрямки економічної діяльності нашої держави, на кшталт сільського господарства, ми побачимо, що насправді інноваційні технології використовуються системно, якісно і постійно нашими фермерами. І дрони наша країна використовує найбільше в сільському господарстві у всій Європі. І ринок зростає найшвидше у всьому світі.
Цікаво, ніколи не знала, що наші сільгоспвиробники використовують ще й наймасовіше дрони. А ще у мене до вас буде питання стосовно дронів камікадзе, шахедів, які Росія запускає по Україні. Чи маємо ми якісь подібні аналоги, які можемо використовувати проти Російської Федерації? Вони та зрозуміло, вони використовують проти мирного населення його. А нам би, ну, чи є в нас такі технології, які ми можемо використовувати проти саме армії, проти їх техніки тощо?
Ви абсолютно правильно підмітили, що ми відрізняємося від окупантів, від тих, хто живе на болотах. Справа в тому, що ми не можемо використовувати і не маємо використовувати такі технології проти немілітарних цілей. В нас є наша земля, яку потрібно просто вичистити. В нас є кордони міжнародно признані, на котрі Україні потрібно вийти в періодах контрнаступу. Нам потрібно звільнити Крим. А це все буде робитися за допомогою технологій і дронів в тому числі. Чи є вони в нас? Так, вони в Україні є. Просто ми не використовуємо їх проти мирних цілей. Всі українські безпекові технології – це технологія захисту. Ми використовуємо їх виключно проти мілітарних цілей на українській території. І коли щось відбувається світом чи на болотах, коли десь щось прилітає, ми 10 разів подумаємо, ніж перед тим, як підтверджувати ту чи іншу інформацію, тому що все, що твориться на полі бою з використанням безпілотних технологій, Перш за все, говориться від лиця нашої держави, від офіційних очільників, від офіційних джерел поширення інформації, і лише потім іншими. Тож, коли мова йде про ударні дрони, котрі працюють для перемоги України, вони в нас є, вони є як українські, так і світового виробництва. Від славнозвісних шахедів іранського виробництва, на котрих переклеєні наклейки і вони називаються як завгодно. Українські дрони відрізняються більшою технологічністю, більшою якісними комплектуючими, що мають відношення саме до безпекового застосування і доступом до цивілізованих технологій світу, інноваційних технологій, котрі є проривними. Рашистські дрони, на відміну від тих, що використовує Україна, вони технологічно більш відсталі. Їх може бути багато, вони можуть бути великі, вони можуть бути начинені вибухівкою, але всередині це старі технології, і розвитку там нема і не буде. А Україна за один рік введення війни по захисту демократії всього світу показала технологічну еволюцію в своєму розвитку і в технологічному опануванні нових рішень.
Дивіться, ми ж говоримо, насправді, у нас не тільки дрони, які літають, в нас є ще дрони морські, в нас є наземні дрони. Я час від часу бачу, що там у нас з'являються певні технології, коли там може наземний той самий дрон переносити міну, заміновувати територію там, де перебувають окупанти. Наскільки ось такі види і наземні, морські дрони показали свою ефективність у війні проти Російської Федерації?
Ну, ми бачили все, що відбувалося декілька разів в Севастопольській бухті.
Бавовна.
Мені здається, що навіть коментувати не варто, воно працює якісно. Чи офіційно Україна використовує ці технології, чи є офіційна комунікація про те, що ці технології наші і саме ми їх використали? Ні, такого нема. Я не бачив таких підтверджень. Але те, що дрони є, це факт. Тож ми однозначно маємо говорити про те, що такі технології роблять певні дива, вони революційно змінюють підходи. На прикладі військової тематики саме морських технологій, то поява флоту українських дронів, котрі можуть змінювати так кардинально взагалі ситуацію на полі бою, вона створила передумови для того, що більшість країн взагалі починають відмовлятися в думках від того, що а чи дійсно потрібні такі великі кораблі, чи потрібно сконцентруватися на розвідувальних технологіях і використання саме флоту дронів у веденні морської справи. Тож, так само, як і у повітрі, дрони на воді можуть і вже створюють певну революцію у прогнозуванні майбутнього розвитку безпекових технологій. По наземним дронам так само. Це безпека операторів, це можливість виконання певних функцій віддалено, тому що найдорожче, що є в кожної держави у світі, окрім болот, це життя її громадян і її військових. А дрони і робототехніка допомагають рятувати ці життя. І, до речі, це не лише про військовий час, це так само і про безпекові технології мирного часу. Розмінування – це той процес, що буде декілька, на жаль, десятків років у думках українців, тому що нам потрібно очищати мільйони гектар української землі, українських найкращих сільськогосподарських земель, очищати від уламків, від вибухових предметів, від мін. І це будуть так само робити робототехнічні пристрої. Буквально нещодавно декілька українських делегацій пройшли навчання у Сполучених Штатах Америки з обміном досвідом, як же ж використовується обладнання для того, щоб розміновувати території. І фокус світової спільноти, він направлений на використання саме інноваційних технологій та робототехніки у такій справі.
Пане Валерію, дякую вам. Ви так нам дуже детально роз'яснили, як ми і використовуємо дрони. Інформація про те, що ми і на 3000 кілометрів можемо літати, мене особливо тішить. <laughs> Тож Валерій Яковенко був з нами на зв'язку. Це керівник, засновник компанії Drone.ua. Говорили про те, що і як безпілотні літальні апарати, взагалі безпілотники наземні, морські, можуть змінювати хід війни. І одна з головних тез, насправді,